Вже на порозі стукає до хати ще геть маленький чистий рік новий. А зі старим вже треба попрощатись. Він був для України нелегкий. Хтось залишився без сім'ї чи дому, у когось народилося дитя, а хтось навік лишився в році цьому, на полі бою втративши життя. Нарешті хтось зустрів своє кохання, чи навпаки, самотнім дуже став. Для когось ця зима була остання, а хтось весь рік в підвалі ночував. Промчав цей рік, не встигли й озирнутись. Крізь біль та сльози ми по нім пройшли. За кожну мить він вчив нас вдячним бути, щоб стати ми сильнішими могли. Я дякую усім, хто йшов зі мною, хто пам'ятав, дзвонив або писав, хто став сторінкою життя новою, своє тепло душі подарував. Ще трошки, і рік новий зайде до хати. І ми всім серцем віримо в дива. Лишається лиш Господа благати, щоб рік новий нам мир подарував.